Всім привіт! Слава Україні! Нарешті у нас більш-менш хороша погода. Їду підживляти озимину, пшеницю і ячмінь. Вирішив їхати малим трактором, того що мені ним трошки, може, трошки воно буде медленніше, але мені ним удобніше через те, що можна регулювати собі подачу, не стаючи, на ходу собі їдеш і регулюєш подачу. Так що буду підживляти малим трактором. Зараз ще зо 2 кілометри і буду вже в себе на полі. Не знаю, тижнів два я там останній раз був. Після того ще якийсь трошки сніг йшов, заморозки ще були. Який там зараз вигляд та пшениця має, без поняття. Ну, зараз, в принципі, доїдемо, будемо бачити, що там виходить по тій пшениці. Ти якось так. Ладно, буду на місці, включуся. Будемо дивитися, що там виходить. Так, приїхав я до свого поля куботою своїм, блядь. Ну що я вам скажу, пшеничка трошки пішла в ріст. Да. Здвиги є, пішло тепло. І в принципі непогано. Так, тут в мене з цієї сторони один сорт, я вже був знімав, блін. Тільки, звісно, миші трошки повиїдали кубла. Нічого, може, вона відновиться. По борозну у мене посіяний, виходить, один сорт. Блін, я вже і забувся, як він називається, якщо чесно. А після борозни це тут вже другий. Ну, в принципі, я особо по ній разниці не бачу. Зараз поки що. Потім може далі щось буде видно. Так. Зараз приїде кум Івариком моїм, в нього в машині міндобриво. Засипемо і будемо сипали.
Тут я робив дисковку, тут не горалося. Дисковка і по дисковці сіялося. Трошки бачу, трошки я сівалкою великий перехват роблю, бо виходить раз, два, три, чотири сошника перехвата. Треба, певно, то трошки менше брати. Я, виходить, як сію, то їду з боку біля колеса сівалки. У мене маркерів немає. Їду з боку біля колеса сівалки трактором, переднім колесом. Значить, треба відступати ще сантиметрів приблизно 10-15. Відступати від колеса і. Бо всюди майже одно, не всюди однаковий перехват. 4 сошника перехвата, воно так і видно. Де перехват, там <laughs> вона трохи густіша. Якось так, коротше. Так, це поле. Зараз ми його быстро зробимо і поїдемо ще на городи, ще два городи підживлю. Ну, в принципі, вологи хватає, ще не цей. Ще земля не почала репати. Була б, звісно, ротаційна борона, то було б ще класно. Зараз пройтися ротаційною, його зворушити все. Було б супер. Але, на жаль, ротаційної борони я не маю. Так що будемо обходитися тим, що маємо. Хоча б на сьогодні на ніч ще в нас стоїть 0. Я думаю, що зараз у нас четверта вже майже година вечора. Я зараз його всиплю. І за ніч воно собі тут розтане і піде все в землю. Не спіє воно особо випаруватися. Не знаю, хочу ще після цього десь через тижнів два приїхати. Якщо все буде хорошо, буде дасть погода, приїхати ще дати карбамід по листу. Ще одне підживлення зробити перед тим, як буду обробляти від бур'янів. Так, якось так, поки що все. Дальше будемо включимося. Валимо вже почти. Вже почти закінчуємо. Земля мокра, капець.
Поки що на даний момент всипали 5 мішків. Це що, получаємо якраз 2,5 центнера. Я його все не викидаю. Так, ну що ж, поки що все. Буду зараз на городах того ще включуся, покажу. Так, підживив ще одну пшеницю 30 сотих. Тут пшениця на порядок лучше. Вже гарно покущилася, закрила повністю землю. Такий от результат по підживленню. Не знаю, можна трошки більше давати, але в принципі хватить, думаю. Така от пшеничка. Так, зараз переїжджаємо на ячмінь. Ну що ж, закінчив я підживляти. <clears throat> Ячмінь, коротше, вийшов після зими от в такому от стані. Дуже багато, дуже багато жовтого. Нічого, я думаю, це все діло поправіме. Розсипав я по ячменеві, по пшениці 30 сотих, ячмень у мене тут 50. Всипав я сюди два мішка. Короче, дав центнер дав. Центнер на 80 сотих. Думаю, в принципі, непогано. Вже буду збиратися їхати додому. Десь ще будемо. Десь буду кропити, може трошки раніше десь вийде. Заїду тут ще, може включуся, покажу, як він росте. Подивимося, що. Я думаю, що результат повинен бути, того що того року давав селітру, так само румом все було класно. Так що якось так. Так. Завтра, певне, то вже почну підготовку під посів ячменю ярого. Треба влагу позакривати хоча б на тих участках, де я буду сіяти ячмінь.
Посіяти ячмінь, а тоді вже, ну, було б, звісно, хорошо позакривати всюди влагу. Але хоча б підготовити під посів ячменю. Овес ще буду сіяти небагато, соток 12. Також треба підготовити, посіяти, поки є волога, поки ще вона вся не втекла. А далі вже готуватися до посіву сої. Соя і гречка ще останеться. Ну, раніше буде соя, потім після сої буде гречка. Але землю треба підготовити, щоб було все готово. Культивувати, я думаю, під сою і під гречку все одно прийдеться, так що вологу можна закривати. Потім культиватором пройдеться, буде все чітко. Ну так, в общем, все. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, показувати, розказувати, вести свій сільський блог, так би сказати. Так, все, на все добре. Дякую за увагу.